Чи не всі мешканці райцентру зібралися сьогодні біля будинку культури в Ківерцях? Ще пак, президент України Петро Порошенко їде на зустріч із ківерчанами. Хоч і довелося трохи чекати, розходитися ніхто й не думав. Доки голова держави в дорозі, люди діляться очікуваннями від сьогоднішньої зустрічі.
Я давно вже знаю президента, і мене ніхто не, не звав, я сам прийшов, щоб побачити і, і побажати йому перемоги на виборах.
Вибори скоро, свято. Хочемо побачити президента. Дуже цікаво. Ніколи не бачили.
У нас перший раз в райцентр завітає, надіємося, президент. Це дійсно неординарна подія, і на це варто кожному підійти, побачити таку подію, почути ті речі, які він буде висловлювати.
А ось і президент. Зустрічали Петра Олексійовича з посмішками на обличчях та різноманітними вигуками. Пройти мимо людей мовчки глава держави не зміг. Тому і тут взяв слово. Першочергово наголосив, що українці не мають часу затягувати з реформами в багатьох сферах. Все потрібно робити оперативно та одночасно. І це на тлі війни.
Одночасно ми маємо робити все. І децентралізацію робити для того, щоб голови територіальних громад мали абсолютно нові можливості. І боротися з корупцією, робити реформу державних закупівель.
Президент України зауважив, що завжди потрібно пам'ятати про досягнення держави і любити свою батьківщину. Разом з тим Петро Порошенко поділився розумінням основних потреб українців і пообіцяв активно працювати у цих напрямках.
Перше – це безпека. Мир, потужна армія, безпека на вулицях, безпека на кордонах.
Після промови просто неба президент України вирушив до актової зали будинку культури, аби обговорити з активом міста та представниками бізнесу інші злободенні проблеми. На жаль, для всіх там місця не вистачило. Однак за ходом зустрічі можна було спостерігати на екрані, який розмістили на вулиці. До слова, через неузгодженості між прес-службою та службою охорони ми теж не втрапили до будинку культури. Далі маршрут глави держави проліг до ще одного волинського райцентру – Рожища. Ангеліна Гущина, Микола Гусар, Сфера ТВ Lutsk.